Хокейний клуб «Кременчук» зрівняв рахунок у півфінальній серії плей-офф проти Дніпра. 4 березня команди зустрілись на льодовій арені «Айсберг» в рамках другого матчу півфіналу. Вочевидь, херсонці не встигли повноцінно відновитися після стартового поєдинку серії, в якому перемогли з рахунком 6-2. Другу зустріч обидві команди розпочали обережно. Попри чисельні моменти, відкрити рахунок вдалося тільки наприкінці періоду, на 18-й хвилині. З передачі Євгена Абаджана шайбу у ворота Дніпра закинув Данило Кривенко.
Гарна гра, бойова, плей-офф, ніхто не хоче поступатись, бо боротьба йде, гарна гра. Як зазвичай, забивати, не пропускати і тільки вперед.
Другий період став переломним у цьому матчі. На сьомій хвилині хокейний клуб «Дніпро» заробив першу більшість і скористався цією нагодою. З асистів Іллі Криклі та Євгена Ратушного шайбу у ворота Кременчука закинув Микита Сидоренко, завдяки чому зрівняв рахунок між командами. Проте на відповідь містяни не змусили довго чекати. За 4 хвилини Дмитро Попережай вивів свою команду вперед, а за 22 секунди Віталій Лялька подвоїв перевагу. На перерву команди пішли з рахунком 3-1.
Ну, це перший крок, перший шаг. Далі нас буде ждати ще напружні матчі. Будемо готуватися. Ну, сьогодні хлопці перемогли. Хочу подякувати їм. Хочу подякувати нашим болівальникам, які нас підтримували увесь матч. Ну, будемо готуватися. Дуже тяжка гра була.
Третій період хокейний клуб «Кременчук» здебільшого грав на утримання рахунку. Весь третій період Дніпро переважно грав у зоні суперника біля воріт Кирила Кучера, але зумів лише трохи скоротити рахунок. Колишній захисник Кременчука Гліб Варава, який наразі представляє кольори херсонців, закинув шайбу за 4 хвилини до завершення матчу. Навіть виведення шостого польового гравця наприкінці гри не допомогло Дніпру зрівняти рахунок та вивести гру в овертайм. Матч завершився з рахунком 3-2.
Дві пари 1-1. Хлопці грали гарно, і суперник грав гарно. Ну, суперник сьогодні награв більше на перемогу, і вони її отримали. Мабуть, так воно буде в кожній грі. Хто більше награє на перемогу, той буде отримувати.
Вже дві гри пари Кременчук-Дніпро у півфінальній серії плей-офф позаду. Наразі рахунок серії 1-1. Наступні два матчі команди зіграють в Одесі 7 та 9 березня. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.